Доброго дня, друзі! У цьому відео будемо говорити про те, як користуватися Kling A I, тобто що це за сервіс. Це штучний інтелект новий від китайської компанії Kuaishou, який вражає реалістичними відео, створеними з одного лише зображення чи тексту. І у цьому відео я покажу, як користуватися цим сервісом, щоб створювати власні відео за допомогою штучного інтелекту. І тут з цієї, цієї сторінки домашньої просто нажимаєте Generate, тобто згенерувати. І тут, як я розумію, треба аккаунт створити. Давайте створимо швидко. Можете просто з Google піти. Це можна просто пропустити. Далі, далі. І тут у нас є вкладка, якщо бачите, A I Generation, і тут собі вибираєте, що ви хочете створити. Якщо картинки, то це image, якщо відео, то відео. Ну, давайте спробуємо якусь картинку створити. Так, тут це пропускаємо. Зараз будемо спробувати створювати щось. Так, і тут ми що маємо? Ми маємо тут, що, що ви хочете створити, тобто обличчя, об'єкт або всю картинку. Ну, давайте всю картинку виберемо, якщо хочете додати, наприклад, якусь свою картинку, і з нього вже на його базі, на базі цієї картинки створити якусь нову, можете вибрати з комп'ютера, якщо ні, просто вводите промпт, тобто що ви хочете текстом. Наприклад, створи мені котика, щось таке. Вибираєте тут модель, яку хочете, тобто це буде DeepSeek. І, і тут ми нажимаємо Generate. Так ось я вибрав свого котика. Тут ми нажимаємо погодитися і нажимаємо згенерувати. Так, у нас є тут уже task, тобто задача, і воно, якщо бачите, генерує нам чотири зображення. Зараз подивимося, що буде. Окей, тобто, якщо бачите, воно бере за основу е, оригінальне фото, також можна відео згенерувати, це круто. І нам дає отаке от згенероване за допомогою штучного інтелекту фото або картинку, називайте як хочете. Тут ми можемо відкрити, подивитися. Також можете, наприклад, нажати е, згенерувати відео. Давайте спробуємо згенерувати. І зараз зачекаємо, подивимося, що буде. І тут також майте на увазі, що ми маємо е, якусь кількість поінтів або цих токенів, називайте як хочете. І коли вони закінчуються, ми вже не зможемо згенерувати нічого. І тоді нам сервіс скаже, що треба купувати підписку. Це вже від вас залежить, якщо ви хочете чи не хочете її купувати. Але якщо купуєте, то там, я, наскільки розумію, буде намного, на, набагато більше цих токенів чи поінтів, щоб генерувати всілякі штуки, фото та відео. Так, чекаємо зараз на відео. Так, створилося у нас відео. Давайте подивимось. Непогано навіть звук є. Ну, круто, круто.
Тобто ось так ви створюєте собі якісь відео. Давайте зараз е, вернемося назад. Тобто, ще раз, просто вибирайте, що хочете, картинку чи відео, йдете туди, не забувайте про свої токени, то що вони закінчуються з, з часом, і генеруєте собі всілякі штуки. Дякую за прогляд, дякую, що подивилися відео, не забувайте підписуватися і побачимось скоро.